Не за п'ять хвилин до клієнтки, бо сьогодні я не майстер манікюру, а інструктор. За півгодини до учениці я прийшла підготувати все необхідне для роботи. Та насправді, скільки б дівчат я не випустила, це завжди дуже хвилююче, чи зійдемося ми по вайбу. Люди бувають різні, але за три роки викладання я зрозуміла, що головне мати справжнє бажання увійти у професію, а не пройти курс для галочки. Туди все вийде як по маслу. Для натхнення вмикаю свої неонові прибамбаси та, як завжди, роблю собі каву, щоб ожити. До речі, для себе я обрала бомбезне поєднання сиропів, тож дуже раджу спробувати. А поки готується кава, вирішила трошки вам похизуватися своєю фотозоною. Швиденько приходжу в себе та вже чую дзвонок від учениці. Спочатку ми пройшли всю теорію та приступили до роботи. Учениця дуже нервувала, але перший результат вийшов просто неймовірним. Я навіть була в шоці з того, як впевнено вона робила перший зріз. Я навіть не здивована, що найулюбленіший етап на курсах – це покриття. Ну і як вам перше відпрацювання?